Доброго дня, любі малята! На вулиці дуже пожвавлений рух. Мчаться автомобілі, поспішають пішоходи. Саме тут стоїть світлофор. Він допомагає підтримувати на вулицях і дорогах порядок. п'ятого серпня відзначають Міжнародний день світлофора. І сьогодні ми з вами дізнаємось багато цікавого про світлофор та познайомимося з деякими його видами. Назва світлофор походить від двох слів – нашого слова «світло» і грецького «форос», яке перекладається як «несе». Отже, у перекладі світлофор означає той, що несе світло. Світлофор старенький, йому понад ста років. Це сигнальний електричний пристрій, ліхтар з червоними, зеленими і жовтими вікнами для регулювання руху на перехрестях, майданах і пішохідних переходах. А зараз познайомимося з деякими видами світлофора. Є чотирибічні світлофори. Вони розташовані на перехрестях і вони керують складним рухом транспорту і пішоходів. Якщо з одного боку світлофора для транспорту спалахнув червоний і транспорт повинен зупинитися, то водночас для пішоходів з іншого боку спалахує зелений і вони можуть йти. Через деякий час вже все навпаки. Транспорт їде, а пішоходи стоять. Ще є світлофори для пішоходів. Вони регулюють рух через пішохідний перехід. Як правило, вони мають два види сигналів – червоне та зелене. Найчастіше використовують сигнали у вигляді силуету людини. Червоний, що стоїть, зелений, що їде. Сучасні світлофори для пішоходів додатково обладнані табло зворотнього відліку часу. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, ви запам'ятали, яке велике значення має світлофор, коли ти знаходишся біля проїжджої частини. І перш ніж знайомитися з абеткою пішохода, потрібно познайомитися з сигналами світлофора. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!